Пропоную вашій увазі змістовну працю тогочасного очевидця і кореспондента, французького військового інженера і географа Гійома Левассера де Боплана, який близько двадцяти років свого життя провів в Україні. Праця де Боплана тривалий час була єдиним у Європі науковим джерелом з україністики. В книзі детально описуються побут та дозвілля, устрій та традиції, військова справа козаків. Опис України Гійома Левассера де Боплана – одна з видатних пам'яток французької мемуарної літератури і водночас цінне історичне джерело. Автор твору народився в тисяча шістсотому році в Нормандії. Протягом сімнадцяти років капітан артилерії Левассер де Боплан служив по найму у польському війську, яке стояло на території України. Проживаючи в країні, французький спеціаліст проводив топографічні виміри, збирав матеріали для картографічних робіт. Ним було створено Українська географічна карта, Генеральна карта України, дванадцять карт окремих частин України і, нарешті, перша в історії світової картографії топографічна карта цілої країни, спеціальний і детальний план України разом з приналежними їй воєводствами, округами і провінціями. Початково задуманий як свого роду пояснювальний текст до карт, опис України перетворився на розгорнутий твір, написаний на основі особистих вражень і спогадів автора.